Чим зумовлено те, що ми зчитуємо і вловлюємо чужі стани, чужі емоції? Я в своїй практиці використовую такий напрям, як дизайн людини. Зараз це вже більш знайоме і поширене поняття. Грубо кажучи, це нумерологія, це наука про нашу будову людини, структуру нашу, яка в собі поєднала і фізіологічні якісь наші параметри, як ми влаштовані, наші енергетичні параметри, да, з яких центрів, чакр ми складаємося, і нумерологічні штуки, типу як певні коди, певні енергії, які оцифровані в числах, цифрах, на нас впливають. І все це можна прорахувати по даті свого народження. Там є таке поняття, як відкриті і закриті центри. І саме цими відкритими центрами ми можемо вловлювати, зчитувати ту чи іншу інформацію.